Вітаю, друзі! Сьогодні маємо з вами нагоду подивитися швидко на різні типи степеневих функцій, їх графіки. Тож, що таке степенева функція? Ми називаємо степеневою функцією функцію виду y дорівнює x в степені n. Причому n – це певне стале число. Тобто замість n ми будемо ставити будь-які значення, тобто будь-які числа, і отримуватимемо степеневі функції. Найтиповіша, найвпізнаваніша степенева функція – це, звісно, х в квадраті. Я впевнена, всі пам'ятаєте, як виглядає її графік. Ну, давайте подивимося. Y дорівнює х квадрат, ось наша прекрасна, всіми улюблена парабола. Тож за допомогою спеціальної програми я буду зараз вводити сюди різні значення степеня, і ми подивимося, як змінюються графіки зі зміною цього показника. Тож, x, y дорівнює х в квадраті, парабола, звичайна наша улюблена, функція парна, функція знаходиться в першій і другій чвертях, ось тут вона від мінус нескінченості до нуля спадає і від нуля до плюс нескінченості починає зростати. Тобто, добре, наша знайома. Y дорівнює х в третьому уже виглядає дещо інакше. Зверніть увагу, графік розташований в першій і третій чвертях. Він симетричний, але симетричний відносно ось цієї точки, початку координат. Погляньте, оці шматочки, вони вітки, вони однакові, але дещо розташовані ем, симетрично одна від одної, але симетрично відносно цієї точки. Тож функція в такому випадку непарна і е, ось такий графік має. Причому вона всюди зростає. Від мінус нескінченості до плюс нескінченості вона всюди зростає. Отже, ви бачите, що якщо ми ставимо з вами парний степінь, другий, була парабола, третій степінь непарний, стала така кубічна парабола. Чи продовжиться ця тенденція далі? Давайте подивимося на інший парний степінь, наприклад, х в четвертому. О, погляньте, щось дуже схоже на параболу. Тобто, якщо я буду ставити парні степені, от починаючи з другого, х в другому, х в четвертому, в шостому, в восьмому і так далі, бачите, що сама парабола, вона дещо деформується, звісно, але загалом вона виглядає схоже, тобто в неї такі схожі між собою властивості. Вона також знаходиться в першій і другій чвертях, вона також симетрична відносно вісі О Y, тобто також функція парна, і проміжки зростання і спадання в неї так само співпадають з нашою улюбленою параболою, тою, що дорівнювала х в квадраті. Щодо того, якщо ми будемо брати з вами непарні степені, наприклад, починаючи з третього, ми будемо отримувати знову ж таки деформацію одного й того самого типового графіка. Тобто я ось пишу х в сьомому, ви бачите, як він деформується, х в дев'ятому і так далі. Тобто Властивості самої функції зберігаються залежно від того, чи ви берете парний степінь, чи ви берете непарний степінь, натуральний. Зверніть увагу, поки що ми брали тільки натуральні значення n. Тож, зафіксували ці два різновиди. Щодо того, якщо ми додамо ще мінус. От дивіться, ми брали натуральні значення. Тепер спробуємо взяти від'ємні значення. Наприклад, той самий х в квадраті, але вже буде х в мінус другому. О, це зовсім і дуже кардинально змінює ситуацію. Погляньте, вона залишилася парною, вона залишилася симетричною, е, графік цієї функції, але ну, виглядає зовсім інакше. Тут логічно е, передбачити, що, знову ж таки, залежно від парності і непарності, е, буде, будуть схожі властивості. Отже, пробуємо. Х в мінус другому побачили. Давайте поглянемо на х в мінус четвертому, на х в мінус шостому, восьмому і так далі. Здається, що графік дуже близько навіть перетинає вісь іксів. Ні, ні в якому разі не перетинає. При збільшенні ви побачите, що цей графік, так, він дуже близько наближається до вісі іксів, але ні в якому разі її не перетне. От я зараз збільшу, ви побачите, що ні в якому разі ми не перетинаємо вісь іксів, ми просто до неї наближаємося. При певному збільшенні ви будете бачити, що дуже близько, але ні в якому разі не перетинає. Що ж буде, якщо ми будемо брати так само від'ємні значення, але уже не парні? Наприклад, візьмемо мінус три. О, це досить схоже на добре відомий нам графік гіперболи. Причому гіпербола – це ж х в мінус першому степені. один поділити на х – це те саме. Ось y дорівнює х в мінус першому, ось наша улюблена е, наша гіпербола. Що ми можемо про неї важливого сказати? Вітки наближаються до осей, але їх не перетинають. Знаходяться вітки, якщо немає мінуса перед самим іксом, а зверніть увагу, ми працюємо в тому випадку, коли а, тобто число, коефіцієнт біля ікса дорівнює одиниці, мінус перед х не ставимо, тому вони будуть вітки обов'язково розташовані в першій і третій чвертях. Також наша функція буде спадати від мінус нескінченості до нуля не включно, і від нуля не включно до плюс нескінченості наша функція знову ж таки буде спадати.
Е, ну і поглянемо, як вона деформується залежно від збільшення нашого, е, нашої змінної. Мається на увазі цього ось степеня n, який ми з вами змінюємо. Тож мінус три ось так виглядає х в мінус третьому, х в мінус п'ятому, мінус сьомому і так далі. Трошечки деформується наша гіпербола. Якщо із цілими значеннями зрозуміло, ми брали спершу натуральні, потім брали від'ємні значення для n, а якщо ми поставимо дробові, дробові значення, наприклад, х в степені нуль цілих п'ять десятих. О, вітка параболи. Ви раніше це могли бачити, як y дорівнює корінь із х, адже корінь із х – це дійсно х в степені нуль цілих п'ять десятих. Вітка параболи добре вам відома. Якщо ми будемо змінювати наші степені, наприклад, нуль цілих сім десятих, вона як начебто трошки розрівнялася, нуль цілих дев'ять десятих, зверніть увагу, вона вже зовсім схожа на пряму. І до одинички не включно, вона буде ось так ось виглядати, трошечки розправлятися. Якщо ж ми візьмемо степінь дробову, але більшу за одиничку, ну, наприклад, візьмемо значення більше за одиничку, тобто там х в степені одна ціла одна десята. Ось погляньте, х в степені одна ціла одна десята. О, знову ж таки, схоже на пряму, але вже трошки на, на, направляється в інший бік. одна ціла три десятих, п'ять десятих, наприклад, сім десятих і навіть дев'ять десятих. Воно начебто, бачите, перевернулось. Тобто до одинички не включно у нас вітка параболи була нахилена в правий бік, а якщо більше за одиничку, вона вже буде прямувати вгору. І наостанок спробуємо також поставити дробове число, але з мінусом. Наприклад, нуль цілих мінус х в степені мінус нуль цілих, там, скажімо, три десятих. З'являється як одна віточка параболи, ну, наприклад, мінус нуль цілих п'ять десятих і так далі. Бачите, деформується як начебто одна із віток нашої гіперболи. Якщо візьмемо щось більше за мінус, мається на увазі менше за мінус одиничку, тобто мінус одна ціла одна десята. Графік виглядатиме таким самим чином. Причому вітка у нас тут одна, вона знаходиться в першій чверті. Графік, відповідно ж, несиметричний, а отже функція ні парна, ні непарна. Ну, основні типи ми глянули, але впевнена, у когось із вас залишилося запитання, а що ж, якщо ми, ми брали два, брали три, мінус два, навіть мінус один брали, а нуль І один не взяли, адже жодних е, таких заборон ми на це не накладали. Отже, і нуль можна поставити замість степеня n. Давайте спробуємо, подивимося, що це буде. Y дорівнює x в степені нуль – це пряма. Пряма, причому яка паралельна вісі іксів, проходить через точечку нуль, один, і е, це логічно, адже інакше цей графік можна переписати як y дорівнює просто один, бо будь-яке число в нульовому – це одиничка. Ось вам y дорівнює один, те, що ми фактично давно знаємо. Ну і останнім підставимо сюди просто нашу одиничку, це також буде степенева функція, просто її окремий випадок. І знову побачимо те, що нам добре знайоме, це y дорівнює x, бісектриса першої, третьої чвертей, просто пряма. Ось так деформуються різні графіки залежно від парності, непарності, і є окремі випадки. Впевнена, ви сьогодні запам'ятали і побачили дуже багато різних типів графіків степеневих функцій. Я вам дякую за увагу і чекаю на наступних відео.